Львів'яни вміють непогано. Ці фото з'явилися в мережі інтернет тижнем раніше, після матчу із Ворсклою. Щоправда, тоді привід незрозумілий. Карпати отримали від полтавців три м'ячі. Чи може футболісти з такою радістю проводжали Павла Кучерова і зустрічали нового тренера Ніколая Костова? А можливо, відчували, що все ж таки вони наразі здобудуть перемогу, першу перемогу у чемпіонаті України. Але як би там не було, згадується інтерв'ю Михайла Кополовця, який минулого сезону божився, що футболісти Карпат щонеділі ходять до церкви, аби здобути перемогу у матчах чемпіонату України. Ну що ж, складається таке враження, що, можливо, то і не до церкви потрібно ходити. Більше інформації ви зможете почути, можливо, знайдете відповідь на це моє останнє запитання у сюжеті Олександра Золотогорського. Він розкаже вам більше.
один один, один п'ять, один три. Келихи і цигарки. У віршовано-образотворчому посланні львівських фанатів не було позитивних думок. А у футболістів після гри, можливо, від несподіваного щастя сталася амнезія. Про карпатівські посиденьки всі раптово забули.
Я не знаю, я не могу это комментировать. Это уже пресса, там, это с ними общайтесь, что они пишут. Я не могу ничего говорить.
Я перший раз чую. Це якесь, це якась неправда, можливо. Я не знаю, може, то не ми. Фотошоп, можливо.
А може, й не треба критикувати львів'ян за гулянки, адже об'єдналася команда. І Ніколай Костов вивів на гру вже не приречені Карпати, попри те, що не мав часу їх серйозно підготувати.
Я еще не, не знаю все имена, извиняюсь. Я работаю только четыре дня с командой. Четыре тренировки все сделал.
За чотири тренування не зіграєшся. Вже на першій хвилині гості могли відкривати рахунок. Путраш поцілив у стійку. Але хвилина за хвилиною Карпати відчували смак гри. І так і не грали на гол. Худоб'як зумів прострілити вздовж лінії воріт, центрбеки Таврії не встежили за Ксьонзом. І рахунок відкрито. Втім, це був лише зачин поєдинку. Голодюк травмувався на сам кінець першого тайму і, схоже, вибув надовго.
Очень серьезная травма его, даже еще не разговаривал, но перелом.
Голодюка замінив Даушвілі і загалом зіграв лише три хвилини. Одну до перерву, дві після. Не сподобався грузинський хавбек арбітру Дмитру Жукову. А щоб не сумно Даушвілі було поза полем, суддя вилучив ще Мілошевича. Більше сорока хвилин грати в дев'ятьох проти одинадцяти. Ви би поставили на перемогу Карпат. А вони витримали. Захищаючись усією командою, відбилися від сімферопольської навали. І нехай Шиндер поцілив у поперечку, а Путраш мав ще як мінімум дві нагоди забити, пробити карпатівську стіну таврійці не змогли. Олег Лужний підібрав цьому дійству, як завжди, лаконічну і влучну характеристику.
Позор. Це просто абсурд, це не футбол.
А на останніх секундах львів'яни забили ще. Лукас продемонстрував, як має діяти нападник. два нуль. Карпати нарешті не програли футбол.
Ну, перед тим, ніж перейти до обговорення цього поєдинку, хочу звернутися до нашої чарівної Саші. Ну, привітала, так привітала, Саша. Дякую тобі дуже.
Будь ласка,
Фартовая, фартовая.
Ну, я хочу сказати, я думаю, що е, ця ситуація, яка склалася, от бачили ми ті фотографії, я, чесно кажучи, сам трохи здивований.
звертайтеся.
Оці фотографії, е, ну, як, як, як оце пояснити?
Да ты знаешь, иногда надо так собираться. Нас Калитвинцев, кстати, собирал вместе, чтобы все были.
Тобто це можливо?
Там вся команда, так что это нормально.
Я, я совершенно не знаю, почему такой ажиотаж. Они там, не знаю, не напивались там. Это для команды, которая находится в таком положении, как Карпаты, в очень плохом.
Напиваться надо постоянно.
Не, не напиваться, не то, что там.
<laughs>
Я просто вот иногда вот такие вот э, посиделки, как вот ребята сидят, общаются, они очень сближают. Высказывают друг другу мнение, кто что он думает, поверь мне.
Ну, в різних формах. Тобто потрібно просто дійти до такого стану, щоб вже один...
В каких хочешь формах, поэтому у нас, у меня тут Виктор говорил, тоже собирались, я в своих, в разных командах тоже, когда тяжело было, не получалось, собрались, никто не говорит, что там выпивали.
Правильно готовились.
Я, допустим, ну, собрались там же не, да, то есть там не видно, что они там пьяные были, просто ребята сидят.
Да даже и выпивали через такого. Что, не люди, что ли?
И это очень даже результат, команда выиграла два ноль.
Игорь, правильно готовились.
Мы увидели те Карпаты, которые, пусть не получалось, вот я же говорю, что самое главное не хватало, мы увидели те Карпаты, которые во Львове, кто не приезжает команда, все бьются.
О, о.
Они, знаете, они умирают на поле. Видите, как вот там встретили баннером их, там один один, один пять, один три, там бокал, сигарета. Пресса раздула, может, ребята действительно не пили. Да даже Виктор правильно, если пили.
Тобто не тільки я побачив ті Карпати, які ми хочемо бачити, правда вчора?
Ну, действительно, что, конечно, как вот в игре это было и везение на стороне Карпат. Мы видим, какие Таврия моменты не создавала. И тем более играть почти тайм девятером, и это, ну, только плюсы зарабатывают.
Слушай, ну Лужному хороший подарок преподнесли.
А самое главное, самое главное, что...
У него день рождения.
Сьогодні, до речі, в Олега Романовича день нарож-, день народження, вашого колишнього партнера, Віктор Романович, привітайте.
Поздравляю, Олег.
Я просто хочу, я просто хочу сказати, що, знаєте, сенсу особливо говорити про сам гру, про те, хто як виграв, хто як виглядав, дуже складно, тому що суддя, арбітр цього поєдинку в-, вилучив двох футболістів на початку другого тайму, і на цьому гра в футбол закінчилася.
Побед тебе побольше.
Почалася зовсім інша гра. Давайте зараз поговоримо про ці моменти, тому що в мене насправді є дуже і дуже багато питань до цих епізодів. Дивимося моменти. Перша жовта картка Мілошевичу.
Вот, желтая карточка чистая.
Ну, что, шелка?
Перша жовта картка Мілошевичу на дванадцятій хвилині зустрічі. Дивимося, уважно. Перша жовта картка Мілошевичу. Чиста жовта картка, правильно?
Откат сзади, конечно.
Да, да.
Абсолютно справедлива жовта картка. Йде, е, до Даушвілі, вийшов на в кінці першого тайму, отримав одне попередження, і оце друге попередження.
Тоже. Тоже.
Чиста жовта картка.
Играет в корпус, конечно.
Чиста жовта картка. Хай буде. Хоча в мене є питання до цього, до цієї жовтої картки. Підбігає Мілошевич. Подивіться, підбігає Мілошевич. Арбітр показує жовту картку і показує, йди звідси.
Ну, вот это вот непонятно, конечно.
Мілошевич пішов.
Может, он его отматерил, судью?
Ні, от я сьогодні спілкувався з багатьма футболістами Карпат, я розумію, що вони можуть бути, е, суб'єктивними, але всі мені клянуться просто про те, що він нічого не сказав, він не встиг нічого сказати. Зупиняється гра, і Жуков дає червону картку Мілошевичу, згадавши про цей епізод.
Ну, судья,
Слухайте, ні, ні, я просто хочу наголосити і розказати, як ця вся ситуація відбувалася. Це цирк, це насправді цирк. У нас працює статистик на На трансляції. Він помітив, що в цьому епізоді, в одному з епізодів, ну, тобто, коли Мілошевичу показали другу жовту, він помітив це і сказав про це режисеру. Режисер трансляції передав редактору трансляції. Редактор трансляції, який перебуває біля поля, побіг до лайнсмена проконсультуватися. Лайнсмен передав четвертому арбітру, і четвертий арбітр тільки після цього передав основному арбітру в полі, і тоді лише сталося оце вилучення. Не цирк?
Ну, это и цирк, почему? Это, конечно, цирк. Четыре судьи есть, там же боковые, там еще, ну, хотя зрительно, то есть зрительно все может, там, запоминаешь, кому даешь. Главный, что он не записывает, он, не знаю, может, он показал Милошевичу и не посмотрел, что у него была жел- желтая карта, но резервный судья.
Та я, я на дев'яносто відсотків...
Вся вина, Игорь, в этом моменте однозначно лежит на главном судье этого матча.
Та, ну, а я вам хочу сказати навіть більше.
Однозначно.
Я на сто відсотків впевнений, що якщо б він пам'ятав, що в Мілошевича перша жовта, він би ніколи не показав цю другу.
Сто процентов согласен, то же самое.
Ніколи би не показав. Тому що нічого такого не зробив.
Не, ну сейчас,
Якщо такі жовті картки показувати, то до п'ятнадцятої хвилини будуть грати шість на шість.
Ну, будет.
Игорь, сейчас мы только можем гадать.
Ну, можемо гадати.
Ну, я, я скажу, Игорь,
Але я вам хочу навіть
Я бы
так, что...
сказати...
его, например, отматерил бы вот за вот эти вот желтые. Честно говоря, вот так вот смотришь и непонятно, откуда желтые, почему красные.
Я, я вам хочу сказати більше. Я вам хочу навіть сказати більше, що, ну, за рекомендаціями УЄФА арбітр після того, ну це навіть не рекомендації, це є правила.
Денег взял?
Арбітр після того, як показав дві жовтих, і гра розпочалася, він не має права виганяти футболіста. Він має право писати додатковий рапорт по закінченні гри, що от сталася така от ситуація.
К нам это не относится. Похоже, к нам это не относится.
Игорь, это, это не футбол, Игорь, это уже Калина пусть разбирается.
Ну, але це, ну, це, ну, ну...
Мы, ну, понятно, это ком- комедия ошибки главного судьи.
Для вас не футбол, а Карпати дев'ять, а Карпати цілий тайм грали в дев'ятьох, Сергій.
Ну, понятно, нет, так дело в том, что он, понятно, он дал, коль ты дал вторую желтую карточку, он может написать в рапорте, что там за пререкание с судьей. Мы же не
Да.
Правильно.
слышали, что-то сказал, может, он сказал, что ты делаешь.
Правильно. Правильно, правильно.
Покажи сразу красную карточку, и мы бы не обсуждали бы. Калина бы сказал, молодец, хорошо судишь. Судья сейчас сам себя потопил немножко.
А я вам хочу сказати, що це єдиний арбітр, єдиний арбітр, рішення якого минулого сезону відмінили. Я думаю, що ви згадаєте цей момент зараз. Ми побачимо цей епізод. Це поєдинок Дніпро-Ворскла. В цьому епізоді Дніпро мав грати проти київського «Динамо». Гра пішла далі. Марковський тримається за ногу. Кравченко пішов у підкат. Тобто Кравченко був з м'ячем, Марковський пішов у підкат. І після цього епізоду арбітр показав жовту картку Кравченку. Після цього рішенням комітету арбітрів ця жовта картка була відмінена.
Не, ну здесь игровой момент, здесь все нормально. Правильно
Игорь, я же говорю, пусть судьи,
Ні,
подкат делал.
пусть Калина рассказывает о его профпригодности.
правильно, просто що сама...
Коль он чудит так, в той игре чудит, в этой чудит, пусть разбираются.
Сергій, ми мусимо, ми мусимо про це говорити в нашій програмі, тому що якщо ми це не будемо говорити, воно ніяк не буде випливати. От нас, знаєте, давайте ми не будемо про це говорити. А Карпати, а Карпати були б вчора програли і знову були б в ямі.
Игорь, да об этом можно говорить, но просто надо, чтобы кто-то здесь присутствовал, понимаешь, в чем дело?
Все, все, я все, все, що хотів, сказав.
Не, ну мы так впустую просто говорим, а что там судья думал? Может, действительно его там подбежал и отматерил, мы же не знаем.
А может, не отматерил. Значит, судья бестолковый.
Ну, то, что он пену не, не удалил игрока, это грубейшая его ошибка. И то, что он себя поставил в такой очень плохой ипостаси, это однозначно. То есть сейчас все вот смеются уже как бы, да, такой маленький горбыль для судейский. Вот человек пошел, говорит, дал две желтые, не показал красную, остановил игру там через какое-то время. Это, это уже, уже как, знаете, как вот пятнышко есть, и все, его уже не отмоешь, уже буду вспоминать.
Грем Пол, Грем Пол. Ну, давайте тоді будемо далі говорити вже безпосередньо про футбол. Е, Проблеми в Таврії. І, е, знаєте, ми давно хотіли зв'язатися з цією людиною, людина, яка до, до, ще до